Чисто по-человечески, ну так не можна так.
Пересічний громадянин, напевне, як я, не задумується про норми закону, він задумується про те, як прожити далі.
Расцениваю плохо, потому что не надо было давать. Тогда раз дал, значит, не надо забирать.
Обурені, і обурена не тільки я, не лише я. Це обговорюють на всіх рівнях, сільські громади найбільше, дуже вболівають і розцінюють негативно, тому що вважають, що базові права порушені. Дуже грубо. Чому це зроблено? Ну, можливо, це якийсь страх перед конкуренцією.
Це і він нормальна людина, і порядок. І він порядок цього. А бачить, вони хочуть красти, хочуть цього, а вони не дають же ж. А вони, а то наше бидло, по 80 мільярдів понабирали.
Якщо хотів позбавити, треба було якусь пред'яву, якісь причини.
Саакашвілі, мабуть, говорив правду, критикував нинішню владу і президента України. Як Янукович свій час розправлявся, садив в тюрмі Тимошенко, там, Луценка, а цей позбавляє громадянства і, в общем, чинить беззаконня.
Він політики взагалі нічого не соображає. Йому треба конфетами займатися, а не політикою.
Беспредел политический просто. Это нельзя человека с мировым именем лишать гражданства, причем полностью безосновательно. Человек с мировым именем.
Знаю, но это неправильно со стороны нашего правительства. Это, наверное, может, наверное, каждого могут позбавить гражданства.
Ну, я особо в политику не вникаю, поэтому, честно говоря, не знаю, как оно на мне отразится, но я же говорю, лишить так можно каждого прав.
Он, наверное, последняя надежда в Украине. Поэтому думаю, что может отразиться на простом народе. Если его могут так быстро лишить или так незаконно, то внезапно, да, то, наверное, обычных людей тем более может коснуться.